Доброго дня, мої любі. На дворі як весна. Синички співають, аж душа радується. Так хорошо. Так. Їду до друга, потім на район, до нотаріуса треба, мої любі. А сусід подзвонив, олійки купи пахучі на салатик. І самі плани. А наші їдуть по кукурузку, потім по пшеничку, попродає вже тепло, розтане, тоді грязюка погано буде їздити. І всіх плани. Машинку забрала, мотор робить як часи. А з коробкою проблеми зробили, ну все одно проблеми є. Так що, може, в кого моїх там дорогих друзів є коробка на Джак S5 чи запчасті, дзвоніть, пишіть, обов'язково куплю. Без проблем. Може, в зборі вся коробка. Бачите, на таку машинку. Джак S5. 13 чи 14 рік? 14 рік, мої дорогенькі. Так що жду, жду дзвоночка. Так, з Богом. Вдалого всім дню. Нехай Бог помагає, щоб всі плани рішили і все було в нормі, мої любі. А я, як завжди, з вами і вас люблю. Ніде я не пропадаю, мої любі. Ось весна, роботи повно, будуть самі екскурсії. <laughs> Робитимем, плануватимем. Вже на районі. <laughs> А я на районі, як в пісні співається. На базарчик заскочила тут у нас. Дивіться, які товстолоби. Кльов як на чорних камнях. Карасики. Є карасики? О, сусіда. З ікорочкою, бо внучечка любить ікричку. Мені, пожалуйста. А, ось карась. Бачите, карасики. Нажарився вже. Там в мене морозилки є, що літом ловили. Ну, вони вже не такі смачні, мої дорогенькі. Свіженькі краще. Зараз буду вибирати. А воно так.
Зніми поворотку на руку, бо воно тягнеться тебе по землі.
Та то я її зніму, цю поворотку, то я на шию <laughs> вішала. Яку ціну карасики у вас? По 75?
Да.
Побудуть подружки писати, в яку ж ціну. 75 гривників, мої любі. А ну, видіться, щоб мені
Я ж вибираю круглі собі з ікрою.
Воно видно там ззаді, як придавлюєш, воно видно.
Та як ти придавиш, Кругла.
це він. Це він. Це він, я бачу.
Ось де він.
У мене глаз як алмаз.
Дивись, ось де він. Щоб ти знала.
Я по задниці дивлюсь, воно ікру видно.
Та не придавиш ти час ікри, це воно перетягує, яке молочко.
Та вон молочко я бачу. Я спеціаліст же ловила рибу, що ж я не понімаю.
Так це ж як натреться, тоді видно, а зараз ти її не побачиш.
Та я місяць назад брала та цей. Привезли кукурузку з пшеничкою, качачком та курочком сюди вигружають. І голуби їдять. <laughs> Живуть як в раю. Їстки є, питки є, все є. Так, ну нічого. Привезли та й єсть. Так, а ось пірати наші. Кому нужні, продаю. Дзвоніть, пишіть. Да? Варене не варимо. Їдять все своє. Вон кукурудзи насипали, пшениці насипали. Коритом для води стоїть. Так, голуби. Та ось це повибілюю, повимазувати треба їм. Нові гнізда пороблю. Що, ось вижену в стадо, їм не люблять у сараї. В стадові їм лучше, там роздолля бігають, хрумчать, риються черв'ячки. Хто хоче хазяйнувати, поросятка є на продаж. І там, і на тому дворі, так що маленькі є. Та й більші в мене в прошлому году більших брали вже по 30, по 40, по 50 кілограм. Розні. Так що любий вибор, мої любі. Все одно треба щось їсти держати. На купованому далеко не проїдеш. На. Так. Хтось знає, який сагот буде врожай. Ну, будемо, а щоб було, аби, Господи. Так, іду. Їсти хочу. Цілий день проїздила. То в нотаріуса, то в адвоката, то там, то в налоговій. І так день пройшов. Так, возьму. Купила мамі пиріжечків, гостинчиків привезла й мамуні. Любе добреньке щось. О, дивіться, які вже качки. Ще не різала. Ні одного. Правду кажу. Треба зарізати молоденькі. Старі подоїдали з морозилок. А молоденьких зарізали. Курочків різали. 4 чи 5. Як вони так несуться, яйця їдять, та такі жирні по 5 кілограм, що страшне. То Катя ото зарізали 5 штук. Та воно і багато їх теж погано.